Розділ 18. Знову вдома. Перші дні після повернення у Белдінгсвіль виявились аж ніяк не простими ні для місіс Чилтон, ні для Полліанни. Зрештою, нікому не буває легко, коли треба звикати до нового оточення. Після подорожі з її особливими турботами не просто було отак одразу зосередитись на обговоренні цін на масло і зухвалої поведінки різника. Звикнувши вільно розпоряджатись власним часом, не просто було звикнути до того, що перед тобою повсякчас виникає якась чергова проблема, що вимагає негайного розв'язання. На додачу один по одному заходили друзі, сусіди. Полліанна щиро раділа цим відвідинам, але місіс Чилтон за першої ліпшої нагоди ішла в свою кімнату, а згодом з гіркотою в голосі жалілася Полліанни. Звісно, їм цікаво подивитись, як ведеться Полі Гаррінгтон, коли вона зубожіла. Померлого чоловіка місіс Чилтон згадувала лише зрідка, але Полліанна знала, що думки про нього ніколи не залишають тітоньку. А мовчання – це тільки маска, що дозволяє приховати глибокі почуття, які місіс Чилтон не любила відкрито виявляти. У перший місяць після повернення Джиммі Пендлтона Полліанна бачила кілька разів. Спершу він прийшов з Джоном Пендлтоном, і всі тримались доволі скуто. Не так у перші хвилини, як після того, коли у вітальню увійшла тітонька Полі. Цього разу вона з якоїсь причини не стала уникати гостей. Згодом Джиммі приходив також сам. Одного разу приніс квіти, іншого – книжку для тітки Полі, а двічі без жодного приводу. Полліанна вітала його щиро і радісно, а тітонька Полі після того першого візиту жодного разу до нього не вийшла. Більшості друзів і знайомих Полліанна нічого не казала про зміни у матеріальному становищі тітки. З Джиммі, однак, вона дозволила собі бути відвертішою і знай нарікала: якби ж тільки я могла заробити гроші. Я роблюся найкористолюбнішою людиною, яку ти будь-коли зустрічав, казала вона з сумною посмішкою. Дійшло до того, що я все вимірюю на долар і навіть мислю доларами і центами. Розумієш, тітонька Полі почувається страхітливо бідною.
Як прикро, емоційно відгукнувся Джиммі. А вже ж, щиро кажучи, мені здається, що вона почувається нужденнішою, ніж насправді. Вона тільки про це думає і знай бідкається, але я б дуже хотіла їй допомогти. Джиммі глянув згори вниз у її схвильоване обличчя з очима, вологими від сліз, і в його власних очах відбилась ніжність. А що б ти хотіла робити, якби мала таку змогу? Ой, я б охоче куховарила, займалась хатнім господарством, усміхаючись, зітхнула Полліанна. Я страшенно люблю збивати яйця з цукром і слухати, як весело шипить сода у чашці з кисляком. Я просто щаслива, коли мені випадає нагода що-небудь спекти. Але така робота не дає заробітку. Хіба що, якби куховарити на чужій кухні. А я все ж таки не так сильно люблю куховарити. Розумію, погодився молодий чоловік. Він знову подивився її обличчя, що було так близько, і губи його затремтіли. Він міцно стиснув зуби, а тоді, зашарівшись, вимовив. Звісно, ти могла б вийти заміж. Ви вже про таке думали, міс Полліанно? Полліанна розреготалась. Цей сміх безпомилково виказував, що дівчину ніколи не зачіпляли гострі стріли Амура. Ой, ні, я ніколи не вийду заміж, безтурботно відказала вона. По-перше, я не гарна, а по-друге, я вирішила залишитися з тітонькою Полі і дбати про неї. Он як? Кажеш, не гарна? Насмішкувато всміхнувся юний Пендлтон. А тобі, Полліанно, не спадало на думку, що хтось може мати іншу думку з цього приводу? Полліанна заперечно похитала головою. Дарма, я маю дзеркало, відповіла вона, коротко глянувши на юнака. Це скидалось би на кокетування, якби йшлося про якусь іншу дівчину, але, дивлячись в обличчя Полліанни, Пендлтон бачив, що вона цілковито щира. Він раптом зрозумів, чим Полліанна не схожа на інших дівчат. В ній збереглася ота давня звичка сприймати все буквально. То чому ж ти не гарна? Джиммі зважився на таке запитання, гадаючи, що він правильно оцінив особливу вдачу Полліанни. А однак йому перехопило подих від власної зухвалості. Він подумав, що будь-яка інша, почувши таке, негайно образилася би, не отримавши очікуваного спростування щодо її лукавого судження про власну зовнішність.
Просто негарна і край, трохи сумно засміялась вона. Такою я народилася. Може, ти навіть пам'ятаєш, колись у дитинстві мені здавалось, що як найбільша радість у вічному житті на небі мені буде подаровано чорні кучері. Це залишилось твоїм заповітним бажанням? Та ні, мабуть, ні, невпевнено відповіла Полліанна. Але я так само вважаю, це було б непогано. До того ж, вії у мене недовгі, ніс ані грецький, ані римський, і взагалі не з тих досконалих і таких бажаних носів, що можна віднести до якогось класичного типу. Просто ніс та й годі. І обличчя у мене чи то задовге, чи то закоротке, вже не пам'ятаю точно. В усякому разі, коли я його виміряла і перевірила за таблицею, що друкують у журналах, виявилося, що не відповідає стандартам краси. Там писалося, що ширина обличчя має дорівнювати 5 дюжинам очей, а довжина ока має дорівнювати... Забула, чому вона має дорівнювати, але точно пам'ятаю, що у мене не дорівнює. Прикра картина складається, засміявся юний Пендлтон і в захваті, дивлячись у виразне живе обличчя дівчини, запитав. Ти коли-небудь дивилась у дзеркало в ту мить, коли говориш? Ну, звісно, ні. Тобі слід би це зробити. Яка чудернацька фантазія! Уяви собі, як це робитиму, засміялась вона. Що ж я казатиму? Що-небудь на зразок: отже, Полліанно, нехай у тебе вії не дуже довгі, а ніс абсолютно ординарний, радій з того, що ти взагалі маєш вії і хоч такий-сякий ніс. Джиммі засміявся разом з нею, але на обличчі його з'явився дивний вираз. Отже, ти досі граєш у радість? Невпевнено запитав він. Полліанна трохи здивовано глянула на нього і відповіла дуже спокійно. Звичайно, якби не гра, то, либонь, я просто не вижила б в ці останні півроку. Голос її ледь помітно тремтів. Але щось я не чув, щоб ти про неї згадувала, зазначив Джиммі. Вона трохи знітилась. Це правда, мені якось, я наче боюсь розмовляти про це зі сторонніми, тобто з тими, кому до цього байдуже. Тепер, коли мені 20, це вже не те саме, як коли мені було 10. Я це усвідомлюю. Знаєш, люди не люблять повчань. Вона гірко посміхнулась.
Знаю, серйозно кивнув головою молодий чоловік. Але мені, Полліанно, хочеться зрозуміти, чи ти сама усвідомила, що означала твоя гра і як вона допомогла тим, хто до неї приєднався. Я усвідомлюю те, наскільки гра допомогла мені, відказала Полліанна. Голос її лунав приглушено, а погляд був спрямований кудись убік. Ця гра справді допомагає, коли до неї приєднуєшся. Заходився розмірковувати вголос Джиммі після короткої паузи. Хтось навіть сказав, що вона змінила б цілий світ, якби всі люди приєднались до такої гри. Я думаю, це правда. Так, але не всі люди хочуть, щоб їх змінювали, усміхнулась Полліанна. Торік у Німеччині я зустріла одного чоловіка. Він втратив майже всі свої заощадження і почувався страшенно нещасним. Який же він був понурий! Я чула, як хтось намагався його підбадьорити, сказавши: «Годі вже, не журися, могло статись гірше». Якби ти чув, як він розлючено заревів у відповідь. «Як мене бісить, – казав той чоловік, – коли мені твердять, що могло бути гірше, і радять бути вдячним долі за те, що у мене залишилось. Ці люди, що з одвічною дурнуватою усмішкою торочать про те, як вони вдячні долі за здатність дихати, ходити, їсти і, не знаю, лежати. Коли мої справи такі кепські, як зараз, я не хочу ні дихати, ні ходити, ні їсти, ні навіть лежати. Коли мені кажуть, що я маю бути вдячним долі за таке нікчемне життя, я ладен просто кого-небудь застрелити. Уяви собі, чого б я домоглася, коли відкрила б тому чоловікові гру в радість, засміялась Полліанна. Однаково вона була б для нього корисною, запевнив її Джиммі. Звісно, була б корисною, та чи він би мені подякував, якби я йому розповіла? Гадаю, що так. З таким способом життя і способом мислення він і себе самого, і всіх навколо робив нещасними. А тепер уявімо на мить, що він би приєднався до гри в радість. Намагаючись відшукати щонебудь таке, з чого можна радіти, він просто не мав би змоги одночасно нарікати, які кепські його справи.
Від цього вже була б якась користь. Легше було б жити йому самому і його близьким. Якщо думати про бублик, а не про дірку в ньому, гірше від цього не зробиться. Може навіть стати ліпше, бо тоді поліпшується травлення. Навіщо чіплятись за прикрощі і турботи? Вони колючі, наче кактус. Полліанна усміхнулась на знак згоди. Це дуже близько до того, що я сказала одній літній дамі жіночого благочинного комітету, там, на заході. Вона належала до тих людей, які тішаться з того, що почуваються нещасними. Вони насолоджуються, перелічуючи свої приводи для туги. Мені тоді було років 10. А я намагалась познайомити її з грою в радість. Мені не дуже вдавалось її переконати і нарешті, інтуїтивно здогадуючись, в чому причина, я висунула останній аргумент. Зрештою, ви можете радіти, що у вас є стільки приводів для страждань, якщо вам так приємно страждати. Це, мабуть, те, що їй треба було, зареготав Джиммі. Полліанна піднесла брови на знак сумніву. Боюся, вона з того раділа не більше, ніж радів би той чоловік в Німеччині, якби я йому таке запропонувала. Але їм слід було вислухати тебе, а тобі сказати їм. Джиммі несподівано замовк, а на обличчі його з'явився такий вираз, що Полліанна запитала. Джиммі, в чим річ? Та ні, нічого. Я просто подумав, почав він невпевнено. Я сам умовляю тебе робити саме те, чого так боявся. А я боявся ще того, як ми побачили, що ти... Він побуряковів і безпорадно замовк. Джиммі Пендлтон, дівчина обурено піднесла голову. Не сподівайтеся, сер, відкрутитися. То що ви мали на думці? Та ні, нічого такого. Я чекаю, твердо сказала Полліанна. Голос її був тихий і спокійний, але в очах засвітились бісики. Юнак вагався та, глянувши в її усміхнене обличчя, здався. Нехай буде по-твоєму. Він стенув плечима. Я просто непокоївся, трохи непокоївся, що через ту гру ти говоритимеш так само, як говорила раніше, і... Дівчина вибухнула сміхом, не давши йому закінчити.
Ну ось, а я тобі що казала? Навіть ти, виявляється, боявся, що я у свої 20 залишилась такою, якою була в 10 років. Та ні, я про інше, слово честі, Полліанно. Тільки думав, я знав, що ти... Полліанна затулила вуха, заливаючись дзвінким сміхом.